О, как круто, да, вы совершеннолетняя. У-у-у. Ми хочемо, щоб ви всі були просто цілком літніми, абсолютно з усіх боків, цілковито, з усіх боків і з усіх боков <laughs> літніми.
Цілковито. Щоб ваші бока ніколи не звисали влітку.
Щоб ваших боків просто не було, щоб не було, знаєте, як говорять, так, коли щось не виходить, у мене бока, ну просто, ну як хоба ти бока, а ми вам радимо, щоб не було боків.
Щоб їх не було боків ніяк. Бока. А я собі одразу. Тому що бока — це погано, особливо коли їх треба заправляти назад в джинси. Це просто жахливо.
Отже, будьте совершеннолетніми, тому що літа залишилось не так вже й багато.
Да, а тема наша. А до кінця Click Show залишилося менше, ніж година, і тому намагаємося якомога швидше згадати, чому.
Швидше говорити, ще більше говорити.
Ні. Швидше згадати, чому нас навчило Click Show хорошого.
Дай я почухаю тебе.
Я чухатися в ефірі, наприклад, можу.
<laughs> Ой.
Мене навчило Click Show правильно сочетать цвета. Посмотрите.
Цвета?
Да, синее с красным.
Цвета? А мені здається, що ти сказала правильно, правильно сочетать цвета.
Я можу вийти. Я можу ходити в Click Show майже гола, подивіться.
<laughs> Я дуже рада, що ти ще ходиш гола, що ти ще нічого іншого не робиш, коли ти гола.
За час Click Show я вляпалася в історію інтерконтинентального характеру, і я відчуваю себе в центрі події. Це так фантастично. Ви розумієте, про що я, так? Дивіться моє ексклюзивне інтерв'ю з Джаредом Хесселхоффом з гурту Bloodhound Gang на YouTube Star TV UA. Там просто откровення і про наші плани на майбутнє. Вибач, Жанна, тепер твій час.
А мій час, і я хочу цей час присвятити Дмитрію Сідько, який не сидить сидьком і пише, що він наше Click Show навчило його вірити в себе і діяти, ну, не сидіти сидьком.
<laughs>
Класно.
Так, і ми також діємо щодня, вранці прокидаємося, я вже казала. По-перше, ми думаємо про тему, ми думаємо, як зробити так, щоб ми були тут і зараз. Ми з Жанною медитуємо, ми їмо правильну екоїжу для того, щоб прищі не вискакували у нас на обличчі. А! <laughs> Насправді я жартую.
Вона просто така пряма, настільки вона як двері, на якими можна серфити.
Як дошка. Як обережно зачиняється. Виходячи з вагонів, не залишайте свої речі.
Виходячи з-під стану Марішки Грін, не залишайте свої речі.
Click Show, гасите всіх.
До речі, справді, коли ви закінчите Click Show, не залишайте свої речі. Ні, залишайте свої речі, залишайте свої повідомлення, так?
Так, це ми до попередньої пари, яка вчора працювала.
А наступна станція Серега Котляр.
В гримерці не залишайте свої речі.
У Маришки такая футболка, что бывает и шортиков не видно. Ну да.
Так, да.
А бывают такие шортики, что и футболки вообще не надо.
А бывают у некоторых ведущих Click Show такие шортики, что там и шортиков не видно, в принципе.
<laughs>
Но мы молчим об этих ведущих.
Помогите найти клип. Сделано так красиво. Там М и Ж, и сделано так, что они занимаются XXX, но на самом деле нет, то они на качели катаются, кажется, что они этим не занимаются. Скажите, плиз. Это, наверное, не це.
О, боже, малая, похоже, я таю.
Кабні Кабріна, Сюзанна, та-тара-мана, та-тара-та-та-та-та, тара-та-та-та-та, тара-та-та-та, та-тара-та-та-та-та.
Кабріна. А, точно. Да, дійсно. А ви бачили режисерську версію кліпу Роберта Сіки та Фаррела Вільямса? Ні, він зараз не буде, але просто я до того, що кліпи бувають такими откровеннями.
Влад Бондаренко. Влад Бондаренко, ми тобі допомагаємо.
Подивіться.
Це пісня називається «Роксен». Роксана, вейкі your мама.
Серйозно? Прямо зараз?
Тара-та-та. Та ні, хлопець спитає.
А зараз хто?
А, ось це я не можу, вона мене вбиває. Просто вона завжди мене збиває з пантелику. Отже, Влад, і ще раз, все спочатку, Влад Бондаренко.
Наступний кліп Діана підкаже.
А!
Хто-хто? А, ну давай.